Вітаю вас! Я ведуча Інна Якобенко, рада усім, хто разом із нами. Проектом «Персона грата». Проектом, який ми запрошуємо широкоформатних, неодновимірних людей і робимо його, власне, для таких самих, які цікавляться такими особистостями. Краще шкодувати про зроблене, аніж про те, до чого так і не дійшли руки, вважає моя сьогоднішня гостя. Хто вона за кілька секунд після традиційної бліц-анкети?
Ваше життєве кредо.
Краще жалкувати про зроблене, ніж про те, що не зробив.
Що може змусити вас розсміятися?
Що завгодно, смішне, звичайно.
Ваш найгірший сон.
Потяг, що відходить без мене.
Чого не любите в собі?
Люблю в собі все.
Хто із сучасників викликає у вас захват?
Савченко.
Про що ви у своєму житті шкодуєте найбільше?
Ні про що не шкодую.
В яку епоху ви хотіли би жити?
В майбутньому.
В дитинстві вона мріяла стати хірургом. Життя склалося так, що була бухгалтером, перукарем. Сьогодні визнаний майстер хендмейду Яна Лузановська. Яночка, вітаю.
Добрый день.
В гостях у коворкінг-клубі «Равлик» ти не вперше. Ми не будемо робити вигляд, що ми сьогодні вперше побачилися. Да? Тому майже як вдома на домашній кухні розмова про життя. Яскраве і різнобарвне, з огляду на те, що ти сьогодні робиш. Не буквально сьогодні, а взагалі, да, останнім часом. Хірург і майстер хендмейд. Ні, ну десь штопать крої, десь щось схоже, та? От, але це, скажімо, сенс життя, який з'явився відносно нещодавно, кілька років, там 5 років, може 6, та, тому 6 років.
6 лет.
Але починалося з того, що мріяла стати хірургом, а стала бухгалтером. Хто таку кривулю фарту скоригував в твоєму житті, хто скоригував такий напрям руху і стопи направив бухгалтерія, економіка і так далі, а не медицина?
Ну, бухгалтерия – это так, выживание, <laughs> реалии жизни просто. Хотелось, как все, просто работу какую-то надо было. Вот.
Просто побоялася вступати в мед в свій час.
Я пыталась в мед это так и осталось мечтой. И после того, как в школе нас водили в 10 классе Было такое мероприятие в медакадемии, водили там препарированные, да-да-да.
Я зрозуміла.
И после этого как-то вот я неделю не ела мясо, да, там.
В анатомку десь там, да. Ні, це правильно, така профорієнтація для того, щоб зрозуміти, що точно, точно ні.
Это,
Да. Бо часто буває так на першому курсі вже, коли вже людина вступила, можливо, гіпотетично чиєсь місце зайняла, і тут вона від вигляду крові втрачає свідомість, як виявляється.
да, так, отбили охоту.
Да?
Да.
Насправді. Ну, не шкодувала ніколи, що не хірург, ні?
Нет, нет, нет. Ну, потом поступала еще, я поступала на ветеринара все равно. Вот, то есть спасать кого-то, оно, видно, где-то там сидит <laughs> глубоко. Не людей, так животных. Ну, я их лечила и так много. Вот я люблю животных, у меня две собачки, да.
Ну, я знаю, ми знаємо, які у вас прекрасні собаки.
Вот. Но тоже не случилось мне тоже там учиться.
Так. Як довго ти в професії першій існувала? От бухгалтером як довго ти була?
Бухгалтером тоже недолго оказалось не мое. Не мое оказалось. Я пыталась, как все.
Ходити з 9 до 6, чергувати?
Ходить, ходить, да. Я работала в бюджетной организации, работала бухгалтером по материалам и зарплате, все как положено. Но это очень сложно для меня оказалось. Ну, профессия, в принципе, очень, ну, простая, по большому счету. Раз, да, раз,
Ні, я гуманітарій, тому ні, я взагалі не розумію, про що це точно.
вот. Но я как творческая натура, все-таки это не для меня.
Творчість превалювала все одно, та?
Такие, да.
І в якийсь із моментів ти вирішила, чому мені не стати майстром, перукарем, там, стилістом, модельєром, зачісок і так далі. Яка була відправна точка? Ти побачила чиюсь роботу, чи тебе так класно обслужили, щось таке створили в тебе на голові, чи ти захотіла так само цим займатися?
Это тоже было увлечение мое тоже с детства.
Що?
Мама меня не пустила парикмахером. Вот в эту профессию меня мама не пустила. У нее какие-то свои были предубеждения странные.
Та ну, давай попробуємо вивчитися, перукарем ти завжди встигнеш стати.
Да.
Да?
Вот, поэтому это была тоже такая давняя мечта. Я еще девочек стригла на соревнованиях. Мы ездили, еще будучи мне там лет 12-13, я уже стригла девочек там непрофессиональными ножницами, неплохо получалось. Вот. Ну, а потом я пошла просто учиться, так сложились обстоятельства тоже в жизни, я оставила бухгалтерскую свою работу, вот, и решила полностью кардинально изменить свою жизнь. Это было связано и с личной жизнью, мне нужно было кормить двоих детей основательно. И я пошла к мастеру учиться, отучилась у нее буквально 2 или 3 месяца, я не помню, так спостереження тільки було. Вот. И пошла работать. Это в 2004 году я поменяла так свою жизнь.
Ну, так, відносно, все одно відносно, да.
То есть, в принципе, уже взрослый человек, да, как бы это я еще, ну, не девочка уже такая была, там, это как там начинают с училища, конечно, ну, очень жаль, потому что я упустила момент, когда в том возрасте проходят мастера конкурсы, становление такое вот, как мастера.
То есть я не считаю себя там как бы заурядным мастером таким, тоже как бы своя клиентура, все это мне очень нравится, это здесь тоже творчество бьет ключом.
Тобто ти до цього часу це практикуєш?
Да, это идет параллельно с этим.
Да, ага. Ага.
Я никуда, ну, мои клиенты со мной, это никуда не девается.
Я навіть не знала, що це паралельне життя триває.
Я повышаю, да, я повышаю постоянно уровень, езжу на семинары, обучение прохожу постоянно. Вот.
Зрозуміло. А в якийсь момент життя особисте так само, ну, десь нові фарби взяло, заграли яскравими кольорами, з'явився Олег в твоєму житті, і в тебе з'явилася така прекрасна Єва, світ в окні, два дорослих сини і така лапочка-дочка. Да? Зараз вона абсолютно мамина модель. Я коли дивлюся, як вона позує перед камерою, ну, реальну модель. <laughs> Виросла, в мене не росте, виросла вже модель. Да. От. І з'явилося тоді десь приблизно це захоплення, яке називається фелтінг, да?
Да.
Правильно, валяння із вовни. Чому вовна? Тому що це така дуже приємний на дотик матеріал, така натуральна сировина. Чому там не?
Вовна, натурально вовна, шерсть, шерсть овцы.
Я просто про те, що дуже багато видів хендмейду, дуже багато, але ти обрала саме цей. Де теж відправна точка була? З чого це почалося? Ти побачила чиїсь роботи, чи ти на виставці десь була, чи ти в інтернеті побачила майстер-клас? З чого це почалося?
Ну, когда была Еве полгодика, тоже как бы я ушла с салона, я работала до этого в салоне, ушла оттуда в декрет. Вот. И не всем удобно было обслуживаться дома, и я как бы не особо, я люблю так, у меня только свои <laughs> такие вообще мои, уже можно сказать, друзья только домой приходят, я их обслуживаю. Вот. И я стала искать себя, потому что, ну, мне не хватало все равно, как бы мне нужно чем-то заниматься.
А зараз жінки, які зараз дітям півроку, думають, господи, до року, коли дитині до року, у мами єдине в житті бажання виспатися. У цієї жінки було двоє дорослих дітей, дитині півроку, і вона шукала реалізацію, бо їй не вистачало, да?
Да.
Надмір енергії.
Интернет, конечно, интернет, куда бы я ходила, я была дома, понятно, вот, но в интернете я много перепробовала, я энкаустику рисовала, это восковые мелки и утюжок, и это на глянцевом картоне.
Це що таке?
Чудесная картина, не надо быть художником, так очень интересно, вот получается, ну это можно.
Ні, ну все одно, ну я не погоджуюся, не треба бути художником.
Вот. Я шила одно время плюшевые мишки, я с опилочками настоящие тедики. Я шила куклы одно время с рисованными лицами, тоже мне очень это нравилось. Вот. Но это уже шло параллельно шерсти. Я когда просто попробовала сам материал, здесь просто вот тактильный, и вот это вот фактуры, которые получаются, и плюс очень быстро, по большому счету, все равно ты быстро получаешь результат. Потому что, ну, я шила с 5 класса для себя, то есть, ну, я всегда шила одежду, Тем более, это раньше проблема была одежда, это по бурде себя обшивала, все. И для меня это было, ну, мне не нравилось. Мне нравился результат, что я делала вещь, но сам процесс меня вот не устраивал, да.
От, да, стомлював, да?
Он такой длительный, он такой, да. Вот. А с шерстью, конечно, это сложно, но все равно ты быстро видишь результат, тут он появляется прямо на глазах.
Сьогодні. Зробив він сьогодні, да?
Да, вот прям сегодня, да.
Там квітка, година, і вона є, да.
И уникально, и уникально. Ну, тут много составляющих, ну,
Але я ж розумію, для того, щоб досягти такого рівня майстерності, а завдяки можливостям телебачення наші глядачі зараз бачать фото твоїх робіт, я розумію, скільки кілометрів нервів, б, годин часу, б, кілограм сировини у вигляді овечої вовни було витрачено для того, щоб досягти такої майстерності. Коли розповідається, так ніби так легко, прийшов увидел, наслідив, як у приказці, знаєте. А насправді це ж все майстерність такого рівня, вона дається через гулі, гулі, граблі, гулі і так далі.
естественно, <laughs> я даже, ну, а на самом деле, ну, ощущение, правда, что легко, потому что это любимое дело.
Знову ж таки, є...
Не обращаешь внимания на боль в спине, иногда и встать не можешь, когда суставы убитые, когда мы валяли жилеты, вот на то мы валяли с девочками зимой в холодной воде, потому что, ну, как бы условия, нужен большой стол, все, это надо было, то суставы долго лечили, конечно, там шерсть такая была дубовая, хорошая, чтобы тепло было.
Угу.
Вот.
Це непросто. Я просто про те, що ти от не зупиняєшся. Я навіть спостерігаю там час від часу роботи в інтернеті викладені, та? Вкраплення елементів там хусток, наприклад, да? Я хочу так зараз показати.
Да. Ну, сейчас это актуально, вот, люди любят это.
Потім, так, фольк-тема, да, дуже чудесно це виглядає. Потім роботи із застосуванням шовку. Я знаю, що ти десь з Узбекистану чи звідки цей шовк якийсь, маргіланський шовк.
Маргиланский шелк.
Да? Потім ти його фарбувала ще сама, здається, да?
Да. Эко-крашение. Это контактное крашение листьями, ну, всем натуральным. То есть это не анилиновые там краски эти химии, а она...
Ага. Тобто треба цибулю заварити, там ще бузину там і всяке, да?
Да, кора дуба, да.
Чай там і все таке, це все абсолютно пройдено.
Все, что красится.
Да? Дуже часто дискусія, наприклад, да, в тому ж самому інтернеті, про те, що поки що в Україні це не так поширено, не в сенсі полюбуватися, а в сенсі купити. Підтримайте майстра карбованцем, скажімо так. Да? Наприклад, навіть мій син, коли студентом, будучи, їздив, далеко не будемо говорити, ходити в Польщу.
Він казав, ярмарки там в Кракові, Варшаві і так далі, хендмейдери просто процвітають, тому що там постійно натовп не просто розглядає, а купує, тому що зовсім інше ставлення до хендмейду, розуміння того, що ця сумочка, вона існує абсолютно в одному екземплярі, тому що наступного разу майстер навіть точно не зможе відтворити.
Да.
Це все одно буде трошки інше бачення, десь трошки інший штришок, там ще щось додано, якийсь камінчик, фрагмент і так далі. Да? Розуміння того, що цей експонат, він існує в одиничному екземплярі в світі, більше другого такого нема. У нас дуже часто можна почути: так це ж руками, це ж не фабричне, це руками, і це так, типу, на три порядки вже нижче. Ну це ж не фабричне, ніби в нас там супер-пупер показник фабрична робота, так? Як виживають майстри хендмейду в наш час, якщо роблять ставкою і заробіток, в тому числі, наприклад, хендмейд?
Вспоминая свои первые работы, которые вот у меня были, ну, конечно, они желали лучшего, и назвать их, ну, какой-то там, понятно, это было с душой, это было креатив, да, это креативно.
Дорого, як перші дітки, да?
Я не скажу, что дорого, потому что это не было моим основным.
Душі дорого, я маю на увазі.
А, ну душе, да.
Ага.
А по деньгам я продавала это дешево, сколько материал стоил, наверное, за столько и продавала, потому что, ну, понимала, как бы, какие-то недостатки, наверное, своей работы. Сейчас я все-таки, вот говорят, да, там фабричная, стремишься к тому, чтобы это соответствовало уровню такого, да, какого-то производства уже все-таки, да, идеальности такой уже стремишься к ней. Если это подкладочка была, чтобы там где-то, ну, в общем, фурнитура, там все, чтобы это уже соответствовало, да, ну, в самом деле такому уровню. Вот. Ну, наверное, еще моя профессия, я по образованию еще товаровед пром- и продтоваров, вот, кооперативный <laughs> заканчивала, вот, как бы изучение спроса, маркетинг, это, ну, вот, пригодилось. Все мои профессии, приобретенные мной ранее, они мне помогают теперь.
Ну, я знаю, що і така сторінка, педуніверситет, факультет технології дизайну і так далі. Да?
<laughs> Очередная.
Тобто ти з таких вічних учнів, в хорошому сенсі, да? Постійно чомусь навчаєшся, тому що, мабуть, спілкування в такій, це творче середовище, да? Де хтось займається одним видом, хтось іншим, там, хендмейду і так далі. Десь можливість, спілкуючись, там, передавати і так далі. Яна, як людина креативна, яка має відношення до створення прекрасного, в якомусь сенсі до формування моди, скажімо так, десь, да? Тому що ці роботи, вони дають можливість людям створити новий образ, стиль і так далі. А як ти взагалі оцінюєш, ну, таким збоку поглядом креативної творчої людини, як одягаються полтавці? Наскільки яскраво чи не яскраво, наскільки сучасно чи не дуже, базарно чи витончено?
Ну, Полтава у нас, конечно, такая своеобразная в плане моды. У нас, как у всех, в основном как-то преобладает. Вот массово появилось какое-то течение, одеты все. Если это платформа, то все на платформе. Вся Полтава у нас как-то есть такое немножко у нас. Вот. И, ну, темные краски. Это свойственно не только Полтаве, это всей Украине свойственно. Такие более серые тона, черные, и ярких пятен мало.
Не маркеньке, щоб довше носилося. Да?
Ну, да, наверное, где-то так.
<laughs> Да. От, але у вас сім'я така доволі творча, тому що чоловік Олег, він колишній військовий. Так?
Да.
А чим він зараз займається? Я то знаю, розкажи нашим глядачам, чим займаються, можуть займатися колишні військові.
Ой, занимается, ну, на данный момент, конечно, это немножко остановлен этот проект, вот, витражи в технике фьюзинг. Это была его давняя мечта тоже. Мы друг друга очень поддерживаем в творчестве. Большое ему спасибо. И, наверное, я бы не развилась так, если бы это не его поддержка. Он терпит все мои творческие выборки, то есть он во всем меня поддерживает абсолютно. Вот так же я в свое время поддержала.
Ти поясни глядачам, хто не в курсі, що таке ф'юзинг.
Фьюзинг – это запекание стекла. Есть специальное стекло, да, стекло специальное для фьюзинга, там коэффициент ну, для спекания, там специальный, вот, стрессовый, уже не помню <laughs> немножко эти все термины.
Кольорові скельці.
Вот. И вырезается из цветных стекол картина, вырезается и выкладывается на листе прозрачного или какого, но основа, идет основа, лист, и на нем выкладывается вот эта вот вся мозаика.
Викладається картина, да? І в муфельній печі це все запікається.
И да, у нас такая большая печь, и в этой печи вот на высоких температурах, там 800-900, запекается в один пласт. Вот и такие это витражи.
Вітражі раз. Потім це дає можливість, наприклад, такі персоніфіковані подарунки. Да? Я пам'ятаю, колись Олег робив годинник, чи годинник, чи що для боксера, з рукавичкою боксерською, так, годинник, здається, да?
Да.
Тобто є можливість людині подарувати те, що підкреслить її хобі, там, чи світоглядні якісь речі, чи професію і так далі. Це реально речі, які, ну, ніяке виробництво точно не замінить.
Не, они уникальные, и украшения были, женские, бижутерия такая интересная. И это тоже стекло в двери, в окна, в потолки подвесные с подсветками, часы на стены, зеркала, столики журнальные. То есть, ну, это там масса такая, это неограниченная, это фантазия только может ограничить <laughs> использование.
У тебе була можливість там виїздити за межі України, наприклад, подивитися, як відбувається це все рух, дійство там на ярмарках. Наприклад, я знаю, що там частина наших майстрів хендмейду там, чи До Польщі їздили там чи Прибалтику? Ні.
Я за межами України не была ни разу.
Не була. А десь роботи, скажімо, ну, чи то на тому ж самому Андріївському узвозі, за межами Полтави, доводилося виставляти, бути присутнім на якихось таких дійствах креативних, творчих?
Нет, это в мечтах. Собираюсь. Собираюсь 15 числа. Вот украшения как раз из ансамбля я делаю на дизайнерский конкурс. Делаю комплект, буду участвовать это в рамках выставки. Вот.
А де це буде відбуватися?
В Киеве с 15 по 17 апреля будет выставка «Золотые руки мастеров». Там и фелтинг, и вязание, вот, и будет открытый конкурс, как он, конкурс одного платья для именно валенных и вязаных вещей в номинации «Арт. Городской стиль. Мода будущего». Вот я там образ делаю. Сейчас еще жду подошву для обуви.
Ясно. Ну, буде можливість уже там, уже ж такими вже дуже-дуже однодумцям поспілкуватися, подивитися і так далі, да?
Я очень жду эту встречу, потому что как-то я вот не выезжала никуда, но все-таки и маленький ребенок.
Безумовно.
Бабушек, дедушек у нас нет, нянь тоже, поэтому все-таки привязана из-за этого еще.
Ти в основному все те, що ти вмієш, ти завдячуєш інтернету, майстер-класам і так далі. Да? У живих майстрів ти чомусь навчалася? Є в тебе такі орієнтири, скажімо, в кого ти переймала якийсь досвід?
Есть очень хорошие мастера в Украине, именитые, такие они, ну, просто интересные творческие личности, индивидуальные, у них свой такой вот почерк. Я боюсь забить собственное я, честно. Я боюсь, что я буду делать потом по шаблону.
Я зрозуміла, сподобається, десь на рівні підсвідомості ти будеш це наслідувати, да?
Чисто технически я освоила технику сама и абсолютно, ну, мне это было несложно, потому что какие-то конструкторские у меня еще там задатки, вот, сама изобретаю.
Угу. Угу.
А боюсь наследовать, потому что вот есть мастера, которые, да, там прошли мастер-классы, там одного, второго, третьего, там целый там послужной список этих мастер-классов, и все-таки это накладывает отпечаток, это вот шаблон какой-то присутствует в этом. Хочется иметь свое лицо. Я ищу еще свой почерк, да, свой стиль.
Ну, це чудесно. Чудесно, що є бажання і нема вигорання, там, бо є люди, які там скакають з техніки на техніку, не себе намагаються знайти. Ти зрозуміла, що це твоє, да, і розвиватися в цьому контексті. На жаль, ефірний час передачі добігає кінця. Я зазвичай, коли є можливість, запитую у нашого гостя чи гості про улюблений анекдот чи притчу, і, власне, з цим запитанням до тебе звертаюся. Щоб пофіналити на мажорній ноті.
Интересный. Да, интересный вопрос. Ну, тоже, наверное, притча, связанная тоже с творчеством абсолютно. Она мне очень нравится. Когда Господь слепил человека из глины, вот, и у него остался кусочек глины, и он ему говорит: человек, что тебе <laughs> еще слепить? Он: слепи мне счастье. Господь замолчал и отдал ему кусок глины.
Радість можна знайти лише у творчості, все інше тлінне і незначуще, сказав колись класик, і, вочевидь, був правий.
Да. Да.
Сьогоднішня моя гостя Яна Лузановська, людина, якої багато життєвих іпостасей, але основний контекст є життя творчого тепер – це філтінг, це валяння із вовни. Прикрашала сьогодні нашу передачу. Я безкінечно вдячна за відео, фотоматеріали, які вона надала на монтаж передачі. Сподіваємося, що задачу ми свою сьогодні виконали, позаяк у персона грата є така своя місія. Вона повинна бути, ну, як мінімум, прикладна, тобто людина може з неї щось запозичити, ну і в ідеалі ще патріотична. От, український майстер на наших теренах працює і, можливо, сьогодні фотографії робіт спонукають вас зазирнути в своє я і подивитися, можливо, я теж чогось вартий, можливо, я теж хочу якось розвиватися ще в іншому контексті, зокрема в контексті хендмейду, тому що дрібна моторика розвантажує мізки для великих внутрішніх реформ. Я, ведуча Інна Якобенко, прощаюся з вами. Прощаємося зовсім ненадовго. За тиждень побачимося і почуємося. Нехай у вас, шановні глядачі, і у нашої творчої групи все буде гаразд.